Налаштування температури в приміщенні. Функція доступна, коли обігрів увімкнено. Обігрів включений, на табло відображається температура в приміщенні, наприклад, двадцять три градуси. Температура двадцять три, а ми хочемо двадцять п'ять. Коротко натисніть будь-яку кнопку плюс або мінус. Значення температури почне блимати. Поки блимає значення температури, кілька разів натискайте будь-яку кнопку плюс або мінус. Наберіть на табло потрібну вам температуру, наприклад, двадцять вісім градусів. Налаштування завершено. Встановлення максимальної температури поверхні. Це важливе налаштування. Траплялись випадки, коли клієнт встановив температуру, обігрівач працює, а в приміщенні прохолодно. У цьому випадку найчастіше винні заводські налаштування, які встановлені на тридцять-п'ятдесят відсотків потужності. Покажемо, як це виправити. Максимальна температура плити дев'яносто п'ять градусів. При досягненні цієї температури обігрівач автоматично вимикається, щоб уникнути перегріву. У дитячих кімнатах можна обмежувати температуру поверхні, починаючи від тридцяти п'яти градусів. Крок перший. Натисніть плюс або мінус. Цифри починають блимати. Крок другий. Поки блимає, натисніть і утримуйте обидві кнопки близько двох секунд і відпустіть їх. Як з'явиться P, а потім температура поверхні, цифри починають блимати. Після чого виставляєте температуру плити дев'яносто п'ять градусів.